Всім привіт-привіт! Мене звати Ірина, ви на каналі Мистецтво Рукоділля. Ну що, розпочинаю я свій, е, свою декаду, останню в лютому. Сьогодні двадцять восьме лютого, і я до цього жодної зйомки не вела, тому що, чесно кажучи, перші дні я прогавила, потім двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третій рік я трималася до обіда. Я не заходила ні в які соцмережі, не дивилася ніяких відео, і я сприймала цей день, намагалась сприймати цей день як звичайний. Я не чекала біди, не маю такої звички чекати чогось страшного. І це трималося, все було добре до обіда, поки я не зайшла в TikTok, потім в Instagram, і все завертілося, ці спогади всі почали викладати рік тому. І ну, все, все потекло. Потекло, проревіла весь день. На вечір добило в Ютубі, можливо, ви бачили, дві, два відео виклав Дмитро Комаров з назвою «Рік». Ну і день так, звичайно, пройшов. двадцять п'ятого лютого я, до речі, я вам скажу, що двадцять першого лютого, коли я розпочинала цю декаду, я вам показувала в минулому відео, що зв'язала білі шкарпетки з косами. Я зараз їх вам покажу, вставлю. Я їх подарувала, <laughs> власниця задоволена, носить. Вже кучу мені смс на другий день, що вона в них і спала, і вони дуже приємні, гарні. І Іра, я хочу такі ж до коліна. <laughs> Тобто мене чекає ще одне замовлення на високі шкарпетки з косами. Вона каже, нехай буде одна коса посередині, але я хочу високі до колін. Отже, є ще додається мені праця. двадцять другого лютого я розпочала новий проєкт. Побачила я його нещодавно на каналі Світлана Давай пов'яжемо. Вона показувала, що в'язала по ем ка Ірини слідки, і я придбала цей ем ка.
І зайнялась тим, що почала пробувати. І я спробувала, у мене все вийшло. Зараз я вам покажу. Ця перша пара слідків. Це на розмір у мене вийшов сорок сорок один. Там у Ірини в описі є чотири розміри, це, ну, мій. І я вирішила таким чином спробувати перше для себе. Звичайно, я розумію, що у мене будуть помилки, але ж так все доступно Ірина описала, що єдина помилка у мене тут є, але це помилка ем, ем, не від того, що Ірина не, неправильно написала, а від того, що я не розуміла, як це, ем, помилка в, цьо, в чому. Коли закриття йде айкорд, здається, мені називає, так називається, там було написано, що ми піднімали петлі і закриття йде з чотирьох петель три. І я це до уваги не взяла і закрила, я піднімала петля в петлю. На ножці вони тримаються добре. Звичайно, не так, не так вони тримаються плотно, але ж не спадають. На другій парі я це вже зауважила. Отже, вийшли у мене такі слідки, і я ще вирішила вив'язувати залишки таким чином, тому що ці слідки у мене вийшли сорок п'ять грам. У мене були два моточка, ось це, що залишилось з цих двох моточків. І, до речі, а ні, цей моточок. Чи я вам не той показую? Ну, ще, ще залишки у мене є цієї ниточки. Отже, вив'язала я трохи залишків цієї ниточки на таку пару. І другу пару я одразу, щоб не забути, нікуди <laughs> не відкладати. У мене були залишки з шкарпеток з рюшами і з узором там рожеві. Був залишок, і я взяла цю ниточку. Ці, до речі, у мене не попрані, щойно, як можна так сказати, з печі, щойно я закінчила їх. І на цю пару слідочків у мене вийшло тридцять шість грам. Тобто, ну, цей розмір я взяла тридцять, зараз я піддивлюся, які розміри там у Ірини є. тридцять шість тридцять сім розмір я взяла. І ось ще ж залишок у мене залишився. Дуже гарні слідочки, вони дуже гарно <laughs> на ножці виходять. І я, така п'яточка гарна. Я е, багато чому тут навчилася і спробувала вперше. Е, по-перше, це візерунок. Для мене ці схеми, я почала їх розуміти. По-друге, я е, зрозуміла, що таке закриття айкорд. По-третє, для мене нове було те, що п'яточка така, е, як вона називається, укріплена, так? Як вона вив'язується, теж для мене вперше. <laughs> Мисок мені знайомий, тобто тут і з'єднання, тут додавання було петель, ну, тобто дуже цікаво, і я з цим впоралась теж. І мені таке на думку впало, я тепер буду, я не знаю, мені хочеться тепер на восьме березня, навіть якщо його відмінять, до речі, мені сьогодні прийшла смс від Дії, я ще не заходила, але там якесь питання йде з приводу відміняти восьме березня чи ні. А так як дівчат у мене багато, і сестри, і племінниці, і подруги, і я вирішила, а не нав'язати їм на подарунки ці е, слідки. Тобто, якщо у мене буде виходить, буде час, я буду, якщо можна так сказати, штампувати слідочки. І тим самим вив'язувати залишки тої пряжі, досить, ну, на маленький розмір, бачите, тридцять шість грам, з одного моточка можна багато нав'язати. І якщо порівняти, бачите, в, з ниточкою е, такого кольору, тидиш, і одного кольору, і різнобарвної, то, звичайно, це малюнок на цієї рожевої виглядає краще. Тут я вже думала, якщо в'язати секційною окрасою ниточки, то, мабуть, я не буду вив'язувати тут візеруночок, мабуть, я спробую, можливо, резиночкою зв'язати. То, то я в Пінтересті такі слідки теж бачила. Як за основу я можу взяти е, такі, мені дуже вони сподобались. Рожеві, хоч вони на мене і маленькі, але я е, вдягла на носочок, я ще їх не прала. Е, круто виглядає. На цей сезон, коли вже шкарпетки носить е, жарко, а без <laughs> носочків ще прохолодно, то ці слідки будуть ідеальні і навіть будуть замінювати домашні шкарпетки. Отже, тапулі. Отже, ось чотири дні моєї праці. Тобто на слідки, на пару у мене виходить два дні. Трохи я приберу. І <laughs> постукала я до Світлани, канал «Давай пов'яжемо». Вона зараз дуже активно пише описи і збирає дівчат на тестування. І я порадилась з нею, можливо, є <laughs> якась річ, котру я зможу подолати, і вона порадила мені розпочати з жилетки. У мене була пряжа, якщо ви пам'ятаєте, я купувала пряжу цю Alize Lana Gold, два моточки на тапулі <laughs> для майстер-класу від Ксенії, але тапуль нема, є жилет. І я, Світлана була люб'язна, і вона скинула мені опис жилету, безкоштовно поділилася зі мною, і я розпочала. На цей жилет у мене пішло чотири дні. чотири дні я над ним тужила, <laughs> в'язала, розторочила, потім знов в'язала, але я не здалася. Вироб готовий є. Але, Світлана, <laughs> якщо ти мене дивишся, тут є помилки.
Але <laughs> зараз я все покажу. Отже, скажу, що у мене ушло два моточки цієї пряжі. Колір тут, де колір? шістсот п'ятдесят, лот шістдесят шість, п'ятдесят один, вісімдесят. Правильно? Правильно. У мене пішло два мотка цієї пряжі. І на резинку і обробку рукавів і ворота я взяла, у мене була, був ще моток такої. Це на, я вважаю так, що на тон світліше, двісті сьомий колір. І, якщо чесно, ну, досить-досить трошечки так видна різниця. І важить цей жилет у мене двісті двадцять три грами. Отже, <laughs> давайте я його розгорну. Я вже попрала його, тому що я ем, позавчора закінчила, вчора я попрала і вже він у мене висох. І ось так він у мене виглядає. Зараз я приберу поки що слідки. Ось так. Дуже буде добре, якщо Світлана дивиться це відео сидячи. <laughs> Одразу, звичайно, падає на очі ця рисочка. Ем, ну, помилок тут е, багато є, і я їх е, намагалася виправляти. Але коли е, в опису я вже пішла після всіх додавань рукавів цих е, петель униз, ем, там було написано, що е, йдемо униз, там якось, ну, Іра зрозуміла, що лицевими йдемо униз. Пров'язавши три е, рядки, е, чомусь мені в голову прийшло, що, можливо, треба подивитися, начебто у Світлани нема цієї полоси, і е, полотно жилета він йде одним е, візерунком. Звичайно ж, звичайно, Іра подивилася після того, як пров'язала ці три рядки лицевими. Але я вам скажу, що Ну, для людини, котра в'яже, це можна назвати вироб плечовий, так? Першу плечову <laughs> роботу. Якщо б я от на цій ділянці розпустила, розторочила би, я би відклала і не закінчила, тому що ну, ці всі регланні лінії, ці додавання, ну, трохи мені важко далися. І візерин, все я, все я зрозуміла, але це потрібен час. Світланка теж, я зверталася до Світлани і дуже тобі дякую за те, що ти е, дуже швидко відповідала і багато мені і, і скинула. Ну, тобто, все досить доступно. І бачите, навіть з такою <laughs> помилкою я завершила цю роботу. Вона мені подобається, дуже подобається. І єдине, що е, я навіть хотіла на себе, для себе її залишити, е, але я поміряла, ну, трохи-трохи мені не вистачає довжини тіла. А так було б ідеально. Я не знаю, чи правильно я зрозуміла закриття голкою, Світлана. <laughs> Я начебто роздивлялась, у тебе тут більш рівніше, у мене оці шишечки вийшли. Але вони мене взагалі не бентежать. І коли я вирішила залишити оцю полосу, я для себе вирішила, що я чимось її задекорую. Декорую. Отже, ось тут, ще в цій полосі, я думаю, що мені тут зробити. Можливо, у вас будуть поради. Я буду вдячна, якщо ви мені <laughs> напишете. Я думала, можливо, щось таке гачком попросити подругу, щоб вона маленькі такі квіточки, вона колись мені в'язала, віддавала, і я коли крутила свічки, я в... декорувала іми на ленту кружева там, чи або стрічку якусь Клеїла, і вони дуже гарно дивилися. Тобто у мене перша ідея — це задекорувати якимось такими об'ємними, об'ємною вишивкою, або заповнити якоюсь другою ниткою чи вишивку, якусь стрічку, щось мені, ну, треба подумати, я, знаєте, я завершила, все закрила, всі, всі ниточки сховала. Я така, я не залишаю, я одразу все ховаю. Ось такий гарний. Мені навіть виворотня е, сторона дуже <laughs> подобається. Взагалі я така людина, знаєте, е, я її по життю, я, я люблю як не у всіх. Я можу е, навпаки вибрати щось, купити з одежі, там, з швами не такими, крой кривий, косий, щоб воно було тільки <laughs> так, як ну, тільки у мене. І ось е, мені подобається в в'язанні те, що е, це вироб буде єдиний такий, <laughs> і тільки у мене. Хоча я вже вангую, <laughs> що ця жилеточка піде до моєї племінниці, чи молодшої, чи старшої, я не знаю, котра забере, а можливо, до їх приїзду я встигну ще одну жилетку зв'язати, бо є таке теж в планах, але ж трохи іншу. Бо, якщо ви пам'ятаєте, рукавиці сердечні я в'язала, і я вам показувала зелену шапку, таку велику мені знайома зв'язала. У мене її нема, з племінниці забрали. Тобто одна ходить в рукавицях, друга ходить в шапці і <laughs> задоволені. І отже я кажу, що ця жилеточка, мабуть, піде теж туди. І ось такий фронт роботи у мене за цей тиждень. Вийшло не десять днів, а вісім в декаді цій, так як у лютому нашому двадцять вісім днів. Завтра вже починається перший день весни. Ем, будемо, бачите, у мене цей тиждень пішов на навчання, на щось нове. Я спробувала, тому що в плані в цьому році я собі писала в цілях, щоб кожен місяць, принаймні хоч, хоча б одну роботу пробувати щось нове. Отже, Я за цей тиждень молодець, я зв'язала жилетку. За це я дуже-дуже вдячна Світлані за підтримку і за її опис, за те, що тепер у мене є така краса. Я молодець, я зв'язала новий для себе виріб, це слідки, тим самим вив'язуючи і залишки. Так? Ем, я задоволена. Отже, якщо е, зробити такі підсумки по лютому, дівчата, у мене вийшло вісім робіт, вісім зв'язаних робіт. Це е, перша у мене була готова шкарпетка моя, домашня, там, де я пробувала м, коси. Друга е, пара у мене була зв'язана е, шкарпеток для зятя. Так. Далі, третє у мене зв'язані шкарпетки рожеві з рюшами. Четверті шкарпетки я зв'язала для Зе Се У, чоловічий розмір сорок один сорок два. Тим самим я ще і вишивала хрестиками, і в минулому відео ви бачили, що я розгорнула свого ведмідя, і досить непогано я його попрасувала, в, просунула в цьому місяці. Далі у мене зв'язані п'яті, п'ятий виріб, це шкарпетки білі, молочні з косами для знайомої. Слідки мої, це шостий, сьомі слідки рожеві і восьмий виріб це жилетка. Тобто я росту, <laughs> я дуже задоволена, я працюю, у мене все кипить в голові, багато ідей. Я вишивку не залишаю, але я хочу, у мене з'явилась нагода е, зробити подарунки е, практичні і своїми руками. Отже, я не хочу цю нагоду упускати, і я буду займатися тим, щоб е, радувати своїх знайомих, рідних, балувати їх. Вони на це заслуговують. І дякую вам за те, що ви були зі мною, що ви заходите, спілкуєтесь зі мною, даєте поради мені і ви мені допомагаєте. Дякую вам за те, що мені є до кого звернутись з питанням. Отже, до наступних відео. Па-па!
Аркаша. Ну-ну-ну. Подивіться на Ірину уважність. Так пихтіла над цими прибавками, пройми, горловини, з'єднала. Дійшла вже до з'єднання спинки і переду, і дивіться, з'єднала красавиця. Ну як так, як так можна було з'єднати? А можна. Спитайте як, а я вже не пам'ятаю, але можна.